Коли буває важко від болю за ті втрати і страждання, що сьогодні зазнає Україна, коли відчувається вигоряння, є два протилежних рецепти, як давати собі раду. Один – бути тут і зараз, а другий – поглянути на те, що з нами відбувається в історичній перспективі. І от якраз на другому рецепті сьогодні спробуємо зосередитися в нашому ситдауні. Вітаю вас, я Кирило Булкін, актор, літератор і бард, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Моїм співрозмовником сьогодні є релігієзнавець, професор, громадський діяч Ігор Козловський. Вітаю вас, пане Ігор. Моє питання до вас взагалі на всю цю розмову <laughs> таке, можливо, занадто загальне, що з нами відбувається і що з нами буде, чого нам очікувати. Але я питаю вас не як футуролога, а більше як філософа, який міг би допомогти людям от саме з цим поглядом ширшим на сьогоднішню українську ситуацію, можливо, з погляду епохи чи навіть зміни епох.
Ну, ви знаєте, ви починали з того, що є два рецепти, да, один тут і зараз, а інший поглянути з історичної ретроспективи. Ну, вони насправді не протирічать один одному. Тут і зараз це, зрозуміло, стосується переважно самої людини.
Угу.
Особливо під час війни вона повинна усвідомлювати, повноцінно усвідомлювати, якщо вона доросла людина, себе в цій ситуації і, зрозуміло, свою відповідальність. І це означає розуміння ситуації зараз. Що стосується взагалі, і як дивитися на цю ситуацію саме тут і зараз, ми ж дивимося не лише з цієї миттєвості, ми дивимося з точки зору накопиченого досвіду.
Угу.
А досвід – це те, що до нашої свідомості ще. А це означає, що є дуже багато таких складових, які, можливо, ми не усвідомлюємо, але ж сама культура, сам текст, історичний текст, який формував українство, він записав цей досвід, яким дійсно ми можемо тільки зараз, от коли є критична ситуація, піднімати на поверхню.
Мій досвід включає і досвід моїх предків, і багатьох поколінь.
Безумовно, безумовно, да, безумовно, те саме колективне несвідоме. Да?
Угу.
І це також важливий момент, тому що ми зараз дуже багато говоримо про формування українства, української ідентичності, не тільки етнічної, а й політичної ідентичності, тому що ми знаємо дуже багато людей, які іншої з інших етносів, але ж відчувають себе українцями не просто по народженню на цій території, а саме через відповідальність за сучасну і майбутню історію з нашої країни.
Угу.
І це важливий момент. Тобто вони
Якраз я нещодавно з Йосифом Зісельсом говорив на цю тему, і він, будучи євреєм для України, робить стільки, скільки мало який українець, мабуть.
Так, абсолютно. Да, так, безумовно, да. І ми можемо навести багато таких прикладів. І Зісельс це показовий якраз. І чому? Тому що коли ми знаходимо, ми не відчуваємо от тканину, да, самого тексту, а він насправді впливає.
Перепрошую, на одну хвилину, мабуть, ми перервемося, бо воно має проїхати.
Да, нічого страшного.
Я зараз питаю. Довелося змінити локацію, оскільки туди приїхала газонокосилка, але продовжуємо розмову в іншому затишному місці Володимирської гірки. Отже, ми говорили про досвід поколінь, а не лише особистий, який сьогодні може стати в пригоді, так?
Так, абсолютно, да. І от якраз те, що ми змінили локацію, є символічним. Це от ця непевність ситуації, коли ми щось плануємо, а от такі катаклізми, як війна, як випробовування будь-які, криза, так чи інакше, змінює нашу локацію. І навіть життєво. Ми ж бачимо, скільки у нас зараз переселенців, скільки біженців. Це катастрофічно. І, тобто, символи присутні в нашій бесіді також.
Так. Газонокосилка виступила цим символом.
Ну так, в даному випадку так. Дійсно, є тканина, да, тексту, яка дійсно працює як живий організм, тому що культура, яка формується, це живий організм. І кожна культура має ті особливості, які притаманні виключно їй. І ті, наприклад, етноси, які не стали частиною українського народу, нації, вони все ж таки відіграли певну роль в формуванні саме цього особливого культурного тексту. І якщо ми дивимося ретроспективно з історіософськи, з точки зору бачення України, то треба знову ж таки нагадати, що сучасна війна – це війна проти нашої ідентичності, проти нашого українства, проти нашого особливого досвіду історичного і нашої історичної пам'яті.
Угу.
І тому доречно згадати саме оці моменти, які відновлюють, акцентують увагу на особливостях нашої історії, історії формування нашої унікальної нації. Бо вона дійсно унікальна. Чому? Ну, по-перше, тому що вона фронтирна. Ми ж знаємо з історії, що найбільш витривалими, до речі, бувають ті нації, які пережили всі катаклізми фронтирів, вижили, і це сформувало оцей особливий рицарський дух.
Угу.
Є такий термін рицарська нація, наприклад, теж японська нація, на відміну, наприклад, від китайської нації. Китайська нація не рицарська, а японська рицарська.
Угу.
І це відіграє величезне значення навіть в тих матеріальних втіленнях духу Японії. Ну, згадаємо там японські машини або китайські, японська техніка або китайська.
Угу.
Розумієте, да? Чому? Тому що рицар, у нього є честь, у нього є гідність.
В нас залишилось це лицарство?
От я думаю, що так. Да, викорінювали, безумовно, бо дійсно, і це був головний такий удар з точки зору якраз історичної пам'яті, коли викорінювали от саме стрижень, той же козацький стрижень, коли покозачена була вся Україна практично, всі пройшли через це розуміння того, навіщо ти тут існуєш, отут, на цьому фронтирі.
Просто його ж викорінювали стільки часу.
Фронтир – це живий організм, він рухається, на відміну від кордону, який сталий. От сталий він якщо вийшов на якусь межу, він залишається, він фіксує щось.
Угу.
А фронтир – це живий організм спілкування, це дихання, він дихає. І зустрічає з іншими культурами, він відкритий до них. Наприклад, як ми були відкриті постійно під час виходу до степу, до тієї ж кримсько-татарської культури.
Угу.
Чому той же Омелян Пріцак говорив, що найбільше елементів близьких насправді українців не з росіянами, а з кримськими татарами.
Так, так.
Тому що в формуванні етногенезу кримських татар і українців були спільні елементи, слав'янські, кипчакські елементи, ті ж готські елементи. Тобто всі ці випробування, через які пройшла українська нація, стосувалися якраз і формування і кримсько-татарської нації.
Так.
І другий компонент фронтиру – це не тільки відкритість, це напруга. Ми знаходимося на фронтирі, це формує людину, особистість. Ну, пам'ятаємо, як американська нація формувалася, фронтирна. Да, вона рухалась в бік індіанських територій. Да, і оці перші, які проходили оці випробування, вони ставали фундаментом для майбутньої американської нації.
Угу.
І це якраз і випрацювало також особливий дух.
А у нас ще додатково це і воєнний дух, це людина-воїн, людина не тільки землепашець, не тільки річкосій, він ще і водночас може брати в руки зброю і захищати. І це момент, який дозволив далі сформувати особливості української ідентичності, різноманітної. Тому що є регіональні особливості, і це добре, що вони є. Тому будь-яка одноманітність, вона, не дає збагачення. А те, що ми різноманітні, і ця різноманітність зараз потребує єдності заради спільного блага, заради нашої України.
Угу.
І от цього не хотіла би допустити Росія. Вона ж грала на чому? На регіоналізмі, да? На саме цих особливостей різнобарвної України. І роз'єднуючи, вона виконала свою ту страшну демонічну роботу по знищенню таку унікальності українства.
Як виявилося, що все-таки ми не знищилися, коли стільки було всього докладено зусиль для цього? Може, якщо цей секрет розгадати, то можна знати, що ми таки переможемо.
А дуже просто. Дуже просто, дуже просто. Росія ніколи не займалася своїм власним народом. Ніколи. І у них було досить примітивне бачення цього народу, який поступово ставав, ну, тим фактично як механізмом, який вони використовували для того, щоб загарбувати нові території. Тобто той самий екстенсивний шлях розвитку. Навіть в побуті, я наводжу дуже часто цей приклад, російська кулінарна традиція – це присвоювання. Те, що ми можемо знайти в лісі, це гриби, ягоди, це діч, це риба в річці. Українська кулінарна традиція – те, що ми вклалися в землю, те, що ми виростили там на городі, в полі.
Угу.
Тобто не це інший, це вкорінений момент. Вони ніколи не розуміли українство. Вони постійно говорили про якусь там російську душу, а насправді думали, що ми і є тотожні, що ми аналогічні росіянам. І це була головна їх помилка. І це було, ну, навіть можна побачити на тому прикладі, коли, ви пам'ятаєте, наприкінці 18 століття в Європі починається той самий рух романтизму. Рух романтизму, а що таке романтизм? Що він дав? Він дав той механізм, необхідний для створення європейських націй. Європейські нації починаються з романтизму, фактично.
Угу.
Да. Чому? Що таке романтизм? Романтизм – це закоханість в своє минуле.
Коли закохуються там німці, і починається процес, який завершується при Бісмарку створенням уже Німеччини. Да. І з маленьких різних курфюрств, герцогств, графств вони зуміли об'єднатися, тому що згадали, що вони німці. І це якраз феномен, який є характерним і для України також. Чому? В цей період часу це співпадає з Катериною II, вона починає реформи, які спрямовані якраз імперські реформи на знищення України, на знищення особливостей. Руйнується Гетьманщина, руйнується Слобідська Україна, руйнується Запорізька Січ. Да, тобто, фактично вони думають, що все, ми викоренили, заселили колоністами, німцями, там, сербами, валахами, тими ж росіянами. І все, щоб ми тут все зачистили, і їх вже немає. Вони, знову ж таки, не врахували такий елемент. Видається указ Катерини II про фактичне звільнення дворянства. Да?
Угу.
До того російське дворянство – це були холопи при боярах, дворові.
Угу.
А в Україні ж, ми знаємо, це ж були люди, які ще з козацьких часів, а до того ще з княжих часів. Тобто люди, які були дійсно, мали свою історичну пам'ять, були нобілітетом. І ось вона видає указ о вольності дворянства. В цьому указі було зазначено, що люди повинні записатися до, зрозуміло, шляхти, і це призводить до того, що вони стикаються з феноменом. В Україні записалося стільки людей до дворянства, більше, ніж в усій Російській імперії.
Угу.
Вони здивувалися, чому? Ну як? Ну, кожна людина, яка була козаком, козацький род, він так чи інакше давав під час там Речі Посполитої можливість ставати частиною реєстру, а через реєстр доєднуватися до земельного гербу польського. І це означає, що він вже нобілітет. А Російська імперія задає питання, а докажіть, що ви, да. Вони полізли, да, на свої горища, відкрили там свої скрині, сундуки, і там грамоти від Стефана Баторія, там літопис їх козацьких предків. І вони стали пишатися. І це дослідники вважають, що це був такий перший період усвідомлення себе, своєї окремішності. І ця гордість, яка сформувала цю гідність, І що вони пам'ятають, що вони з козаків. І в Російській імперії, ну, говорять, добре, будемо розглядати це питання. І розглядали питання українського нобілітету фактично до 30-х років 19 століття. Але ж оцей момент романтичності, тому що вони згадали минуле, про що ми зараз говоримо, про саме протяглість історичну, вони згадали про це і що вони ми бачимо перший твір українською мовою наприкінці 18 століття.
Так, так.
В неї був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Тобто заговорила література українською з народною мовою, не книжною, яка, зрозуміло, не церковно-слов'янськи побудована, а саме народною мовою. А з цього починається той самий романтичний період. Романтичний період згадує Квітка Основ'яненка, там, Наталка Полтавка, того ж Котляревського. А далі буде народницький етап. Народницький етап, який пов'язаний саме з Шевченком, з Кирилом Мефодіївським братством, а потім буде просвітницький етап, коли вже теж Драгоманови Косачі, ну, в тому ж Києві або Франко на Галичині, да, починають займатися фактично просвітою вже людей, які також потребують повернення історичної пам'яті.
Але ж на кожному етапі все одно все затиснулося, знищувалося, а в ХХ столітті то взагалі.
Так, тиснулася, але ж ви ж розумієте, що якщо залишається пам'ять, а вона залишалася, так, не хотіли, щоб пам'ятали там далі від свого батька, діда або бабусі, а там хто твої предки, ніхто і не знає. І над цим працювали, безумовно працювали, і це змішання народів, да, оце переселення, да, це ж було якраз імперська традиція, яка була спрямована на уніфікацію, створення там одного там так званого радянського народу. Да. І ця уніфікація – це характерна особливість будь-якої імперії.
Угу.
Чому? Тому що імперія потребує саме одноманітності. Одна партія, одна церква.
Я, власне, до цього і підводжу, щоб почути, хочеться почути від вас, що імперія все одно приречена, а ми навпаки приречені на перемогу, тому що є ідентичність і окремішність своя.
Да. Так, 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 я ж про це. Так, а російська нація між нами не існує. Не існує. Я вперше з цим стикнувся, коли, ну, займаючись там етнографією, я прочитав у російська дослідниця Маслова, така була в 70-ті, 80-ті роки. І вона пише, що таким характерною особливістю уже нації зрілої є національний костюм.
А і далі з жалем зазначає, що єдина нація серед слов'янських, яка не має національного костюму, це росіяни. Немає. Чому? Оці кокошники – це північ. На півдні там тієї ж Росії їх не було. Косовороки – це фактично туркменський одяг, і це він був цинічний одяг. Цей картуз, який фабрично-заводський з'являється. Це вже штучний момент намагання створити якийсь такий образ цієї ідентичності, але ж не вийшло. Ми ж бачимо, да, що от ви в вишиванці, що для нас це звичайний момент. А ви бачите, щоб росіяни ходили в косоворотці чи в цьому картузі? Ні. Тільки на сцені можуть показати, або в кокошники, прийти в офіс. Да?
У мене є враження, що ця багаторічна, багатосторічна загарбницька політика – це є прагнення забрати чиюсь ідентичність за браком своєї.
Правильно. Правильно, за браком своєї, ви абсолютно правильно. Це певний такий демонічний вампіризм. Вампіризм, коли не вистачає своєї сили, треба висмоктувати сили з інших. І це відбувалося століттями. І ну, якщо ми дивимося на цю імперію, то ми можемо сказати, ну що спільного між Бурятією і Карелією, або між Чечнею і Чукоткою. Тобто цю тканину їм ніяк не зшити. І більш того, вони ж ніколи не займалися своїм власним народом, там, тими ж росіянами. І навіть ця Російська Федерація не має саме російської складової. Коли я відкриваю там історія російського государства, починаючи від Карамзіна, там, закінчуючи Соловйовим, і навіть сучасна історія. Про що вони пишуть? Вони постійно намагаються витягнути щось з давньої Руси. А й насправді їх історія також може бути дуже цікавою, якщо б вони починали її саме з історії, наприклад, тієї ж Мокші, Черемісі, Чуді Білоглази, єпископ Леонтій через сотню років після хрещення Києва їхав до Ростова, він вчив мову Мокші, щоб розмовляти з місцевим населенням. Якщо Суздаль був столицею Мокші, розумієте, Рязань – це Ерзянь, да. І там же топоніміка, вся топоніміка, вона ж вся фінська. І це нормально, це треба пишатися цим. Американці ж не ведуть свою історію з Великобританії, вони ведуть свою історію з Америки. Да.
Ну так.
І французи не ведуть свою історію від франків в Баварії, там на Рейні. Вони ведуть від галів, які жили на цій території. І це нормально, це є ознакою вже розуміння відповідальності за цю територію. У них своєї власної історії немає.
Вся історія, яку вони забирають і переписують. І звідси виникає той самий феномен диявольської логіки, коли вони заміняють через той же самий руський мір, чому це диявольська логіка? Вони ідеєю, порожньою ідеєю, замінюють реальність. Навіть зараз, коли весь світ вже сказав, хто вони, вони все одно захищаються ідеєю, але не реальністю. Вони не хотіли б. А це є диявольська логіка. Це є страшна диявольська логіка. Є таке поняття культура пам'яті. Треба ж не просто згадати. Треба цю свою історичну згадку обробити культурно і дивитися не тільки на історію, як на якісь події, знаєте, як у нас традиційно писали ще за конспектами 19 століття, там формації, потім якісь там воєнні звитяги, якісь там володарі. А насправді все відбувалося не там. Все відбувалося в буденному житті звичайних людей. Оця і є справжня історія. З чим жили там наші предки, от чим жили от звичайні люди, які фактично формували смак оцієї культури, не тільки світоглядом, але й світовідчуттям. Чому, наприклад, оцей світ завжди звертав увагу іноземців як якийсь особливий мальовничий світ?
Угу.
Чому вони так естетично намагалися його переосмислити? Це ж не магнати це робили, які потім стали частиною інших націй.
Угу.
Да? А оці звичайні люди, а ми чомусь про це забуваємо. І це треба також піднімати. Піднімати на поверхню нашої історичної пам'яті і культурної пам'яті. Наші цінності – це цінності життя, цінності майбутнього. І вони спрямовані якраз на те, щоб ця традиція розвивалася, не тільки стагнації знаходилась як етнографічний матеріал, а переосмислена. Ви знаєте, я маю честь бути учасником такого, ну, я б сказав, проекту. Це вишивка в історії видатних людей України.
Угу.
Там, починаючи там того ж Драгоманова, Лесі Українки, Франко, от вишивка.
Угу.
Їх вишивка, вишиванки їх, і не тільки вишиванки, взагалі одяг. Це вже була міська культура, яка відрізнялася від вже тієї сільської культури. Тобто це був творчий крок.
Угу.
Чому вже Франко носить і цей костюм разом з вишиванкою? Це була новація.
Угу.
Оце тільки тоді живе культура, коли традиція поєднується з новацією. І у вас, наприклад, футболка, але ж вишиванка так.
Угу. Ну так.
Новація, вона дозволяє не просто переосмислювати, да, а бачити майбутнє, тобто дивитися в майбутнє. Коли ми дивимося в майбутнє, ми живі. Це є життя. На відміну від Росії, яка базується на смерті. Апологія війни – це апологія смерті. І от тут стикаються під час цієї війни не просто там історична пам'ять, не просто там певні наші спогади про минуле, а як ми це минуле будемо використовувати для того, щоб рухатися в майбутнє, в світ вільних народів. А на відміну, наприклад, від Росії, яка тягне нас в 19, навіть не 20 століття, в 19 століття, де тільки війна є історією.
Та іноді взагалі здається, що в середньовіччі.
І да, ну, і то просто імперія, да, формується остаточно от наприкінці 18-го, вже 19 століття, я маю на увазі от саме оці часи.
Угу.
І оцей химерний, демонічний такий поступ Росії, коли вона вбиває, вона ж не просто руйнує наші міста, вбиває людей, намагаючись стерти там культурні пам'ятки, стерти наші духовну нашу пам'ять. Вона робить це свідомо для того, щоб ми померли. І померли не просто як люди, щоб померла взагалі згадка про Україну як про щось унікальне. Ми є виклик, і ми є фактично ну, вирок. Ми є вирок для Російської імперії, і саме тому ми переможемо.
Що ж, нехай так і станеться. Я думаю, що це яскрава точка завершальна для цієї розмови. Дякую, пане Ігорю, і бажаю вам, як і нам всім, переможного миру, щоб він настав, він обов'язково буде і буде переможний. Питання, якою ціною.
Да, ми, по-перше, ми вже перемогли. Ми перемогли морально, вони напали. Ми перемогли екзистенційно, тому що у нас є сенси життя, а у них сенси смерті. Ми вже перемогли. Да? У нас є майбутнє, а у них тільки минуле. Ми вже перемогли. Залишається тільки збройна перемога.
І так обов'язково буде. Дякую всім, хто був з нами. Це був Sitdown з Кирилом Булкіним. Заздалегідь вдячний за ваші вподобайки і запитання під відео, якщо якісь думки ця розмова у вас пробудила. Переможного миру вам!